Та її виконавчих органів. Будь ласка, Галина Івановна.
Всім доброго дня. <clears throat> Пропонується проект рішення про внесення змін до загальної структури і штатної чисельності апарату Білоцерківської міської ради та її виконавчим органом. Даним рішенням передбачено скорочення 7 одиниць в управліннях і відділах Білоцерківської міської ради. За рахунок скорочення пропонується ввести 7 штатних одиниць також в управління і відділи. Також цим рішенням пропонується ввести додатково в штат Департаменту житлово-комунального господарства 5 одиниць, управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради 1 штатна одиниця. На попередній комісії з питань планування соціально-економічного розвитку бюджету та фінансів було запропоновано виключити пункт 1.6 і відповідно внести зміни в другий пункт і в додаток до рішення по структурі і штатній чисельності апарату Білоцерківської міської ради.
Угу. Дякую. Запитання, пропозиції до даного? Нема? Справа в тому, що чинне бюджетне законодавство не дозволяє включати в штатний численність додаткові одиниці посеред бюджетного року. Всі це знають. Так що те, що прийняла комісія по пункту 1.6 соціально-економічного розвитку, я думаю, нам треба підтримати і подати з пропозицією зняти цей пункт з даного проекту рішення. Да. Ну там по питанню 6. Ні, там 5 ЖКХ і одна посада. Це.
І відповідно внести зміни в другий пункт, де загальна кількість, і в додаток.
Да, да. Кількість. З тими поправками, що зробила комісія по соціально-економічному розвитку плануванню. Вона сказала, що вони убрали теж. Да, пункт 1.
Що як була? 469,25.
Хто за дану пропозицію подати з поправками по пункту 1.6 і по пункту 2, прошу голосувати. За, проти, прийнято одноголосно.
Дякую.
Третє питання про припинення юридичної особи комунального підприємства Білоцерківської міської ради спортивний клуб «Біла Церква» шляхом ліквідації. Доповідає Копашинський Олексій Миколайович. Будь ласка.
Доброго дня, шановний Олег Михайлович, шановні члени комісії. <clears throat> Метою даного проекту рішення є оптимізація управління суб'єктами господарювання, засновником яких є Білоцерківська міська рада. Даним проектом рішення планується припинення юридичної особи комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Спортивний клуб Біла Церква» шляхом ліквідації. <clears throat> Оскільки, згідно статуту, метою діяльності підприємства є фізкультурно-оздоровча та спортивна діяльність, організація та проведення спортивних змагань та інше. І основною метою є здійснення підприємницької діяльності з метою отримання прибутку на виконання статутних цілей щодо фінансування своєї діяльності. 3,5 роки вже існує дане підприємство, і згідно аналітичної довідки, які надало управління економіки, відповідно інформаційного листа КП БМР «Спортивний клуб Біла Церква», на теперішній час штат підприємства складається з директора. Діяльність направлена на вивчення спортивної ситуації в місті, пошук партнерів і спонсорів для забезпечення фінансами діяльності підприємства і вибір конкретних напрямів діяльності. 3,5 роки знадобилося, щоб тільки зараз визначитися з конкретними видами діяльності підприємства. Хочу також зазначити, що даному підприємству було передано приміщення комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, яке здається в оренду, від чого надходять кошти, і дані кошти спрямовані на заробітну плату директора. Більше, по суті, мені сказати немає чого, вважаю за доцільне підтримати даний проект рішення. Хочу зазначити, що він позитивно був підтриманий на гуманітарній комісії. Дякую.
А хто директор?
Прищепчук Геннадій Іванович.
Ну, там же по проектам, згідно річ, пропонується скласти комісію.
Так точно, додається ліквідаційна комісія.
Да, там іде. Ні, там згідно комісії.
А чого його не запросили, щоб він доповів тут розказав?
Ну, це питання вже воно обговорювалося на фракціях ще рік назад, тому що воно заходить в критичний стан, там буде кримінальна справа по невиплату зарплат, ну воно становиться банкрот. Воно практично... Там був до цього... Да. Воно це все обговорювалося, тому що підуть значні наслідки.
Було б цікаво.
Ну то він там в цій посаді скільки Прищепчук? 2 місяці? Там був же ж хто? Футболіст Мандрієвський.
Мандрієвський. Прищепчук вже більше півроку знаходиться на даній посаді і...
Да, більше півроку, да? То він тимчасово виконував обов'язки чи?
Ні, він, по суті, директор.
Директор.
За час його керівництва,
Ну, у вас же є тут склад комісії, хто в неї входить? Входить туди і Прищепчук.
так точно. Там він теж доданий до складу цієї комісії як директор.
Да. До цієї комісії. Профільна комісія прийняла це рішення, так? Я наскільки?
Одноголосно, без обговорення.
Да.
Які будуть пропозиції, питання? Підтримати. У порядку статті 26 Закону про місцеве самоврядування пропонується прийняти до відома та внести на розгляд сесії міської ради питання про припинення юридичної особи комунального підприємства «Спортивний клуб Біла Церква». Хто за, проти, прийнято одноголосно. Різне. Різне у нас є, шановні члени комісії?
Дякую.
Немає. В зв'язку з розглядом всіх питань порядку денного закриваємо засідання нашої комісії з питань законності і регламенту. Хто за закриття комісії, прошу голосувати. За, проти, прийнято одноголосно.